Всім доброго дня! У цьому відео буду показувати вам процес ремонту доволі потужного сонячного інвертора на вісім кіловат. Для цього я затарився запчастинами, тобто це транзистори по високовольтній частині, по низьковольтній стороні, тобто зі сторони батареї сорок вісім вольт. Також для ремонту необхідні стабілізатори напруги лінійні, трішечки резисторів, конденсаторів, звісно ж інструмент, яким необхідно працювати. Перед вами зараз низьковольтна силова частина по лінії сорок вісім вольт, а саме дванадцять потужних польових транзисторів на одному радіаторі, які займаються розкачкою двох потужних трансформаторів. По ним є певна проблема, зараз давайте покажу за допомогою мультиметра. Ось стаємо на затвор одного з польових транзисторів і бачимо тут коротке. Беремо сусідній, тут короткого немає. А ось якщо навіть стати на сток і сток транзистора, ми теж бачимо коротке замикання. Відповідно, необхідно замінити дванадцять польових транзисторів на нові з однієї партії і одного типу. Тому що лишати робочі транзистори і замінити лише ті, які згоріли, а їх тут згоріло декілька, скоріш за все, я нікому не раджу. Хоч ви там десь і зекономите, але плечі повинні бути симетричними, і тільки тоді можна з впевненістю сказати, що цей інвертор буде працювати тривалий час і з ним не виникне ніяких проблем. На сусідньому радіаторі маємо вісім I G B T транзисторів, один з яких розлетівся просто на шматочки, і тут вже без будь-якого інструменту стає зрозуміло, що є несправність у цій частині. Тобто необхідно буде замінити вісім транзисторів, які сидять на цьому радіаторі, тому що, знову ж таки, наголошую вашу увагу на те, що залишати робочі транзистори і міняти тільки неробочі я не раджу. Наступним етапом буде демонтаж дванадцяти польових транзисторів. До речі, оця термопрокладка, до неї дуже добре приліпають транзистори, що їх отак от потрібно віддирати. Скористаюсь кусачками, тому що вони мають таку зручну форму для того, щоб їх звідси повідривати. Цю прокладочку вже можна викинути. І тепер відпаюємо транзистори.
Рідні транзистори цього інвертора H Y дев'ятнадцять двадцять. Замість них я буду встановлювати I R F P сорок п'ять шістдесят вісім. Замість однієї спільної термопрокладки я буду використовувати індивідуально на кожен транзистор. Наступним етапом демонтаж восьми транзисторів з цього радіатора. Я, скоріш за все, зараз розпаяю ці два конденсатори, так буде легше відкрутити чотири транзистори з цього боку. А з цієї сторони підібратися важко і демонтувати тут багато чого, тому, скоріш за все, я зараз е- відкручу тільки чотири цих, а з цієї сторони просто їх виламаю, похитуючи радіатор в ту і іншу сторону. Бачимо, радіатор вже знятий, один ряд транзисторів залишився на платі, а інший довелось викусити ось таким чином. І, до речі, ще випаяв електроліт один, тому що він, ну, заважав якось підібратися кусачками до ніжок цих транзисторів. Тому його демонтував і з легкістю повідкусював ноги. Ці транзистори вже нікуди не підуть, тому їх просто у відро. Так що випаюю цей ряд, також дістаю ніжки, які тут залишились, і все буде добре.
Нові транзистори на радіаторі. Зараз його встановлю на плату, запаяю цей ряд, а інший ряд протилежний я буду запаювати вже по факту, коли цей радіатор буде стояти на своєму місці. Готовий результат. По платі поки що ніяких робіт не потрібно, необхідно зробити перше включення, тому що ось так от, начебто все гаразд, а при першому включенні щось може десь себе проявити. До речі, пересипав конденсатори на блок живлення. Ось тут лежить кучка, деякі зірвані, деякі роздуті, втратили ємність, тому вирішив всі їх замінити. По платі так, бачимо, ну, все відмито, термопаста, все на своїх місцях, нічого не відірвано, жодного п'ятачка. Тобто все як по заводу, місцями навіть і краще. Так, тут транзистори бачили, все показав, як замінив. Тобто тут теж пробіжусь, покажу. А, ще, до речі, лінійний стабілізатор замінив сімдесят дев'ять дванадцять. Отой кондьорчик, він був якраз по ланцюгу, де взірвався конденсатор. Хоч він, він той стабілізатор наче й нормально працює, я перевірив на лабораторнику, але ж для перестраховки вже замінив його. Так, ну все, тут все показав, деякі деталі показав. Дещо не показав, не ображайтесь, тому що є певні хитрощі. Ну, знаєте, як ото секрети майстрів. Але ж все, що міг, максимально вам показував. Зібрав трошки інвертор, плати на своїх місцях, але все, знаєте, не на сто відсотків затягнуто. Тобто це буде перше включення, пробне. Е, так, зараз е, приєднав чисто мережу двісті двадцять вольт, тобто ніяких акумуляторних батарей, чисто двісті двадцять від мережі. Зараз подивимось, як він її побачить і чи побачить взагалі. Ну, те, що він включився вже, це вже п'ять балів. Так, щось возмущається. Так, натискаємо кнопку. Так, релюшки, чую, щолкнули. Є. Так, напругу бачить, це вже класно. Вихід з'явився. Тобто вже інвертор подає ознаки життя. Так, ну нехай він зараз трошечки попрацює. До речі, підсвіточка теж поробить. Тепер спробую включити від ді сі ді сі перетворювача. Подаю сорок вісім вольт. Ну, фактично там десь п'ятдесят п'ять. Так, індикатор світиться синім кольором. Натискаю.
Зараз мережі двісті двадцять вольт до нього не приєднано. Так, бачимо п'ятдесят п'ять і дев'ять десятих вольта. Так, напругу. Так, поки що зараз потужність показує. О, є, двісті тридцять вольт на виході з'явилось. Тобто перетворювач напруги, який у нас робить з сорока восьми вольт чотириста вольт постоянки, і потім з цієї постоянки робить двісті двадцять вольт змінного струму, весь цей ланцюг у нас працює. Я ніяких під таких ознак некоректної роботи не чую, тобто легеньке жужжання є, вентилятори працюють плавненько, тобто на мінімальних обертах. Зараз в холосту теж попрацює, і тільки тоді я вже буду підкидувати навантаження. Підкинув перше навантаження у вигляді лампи розжарювання на сто ват. І ще там маленьке від холодильника, ну, сумарно сто двадцять ват виходить. Ну, бачимо сто тринадцять, сто вісімнадцять, двісті тридцять вольт на виході тримає. Так, це я тут вилочки законтачив. Так, все, потужність впала. Все начебто поки що коректно бачить. Інвертор все ще живиться від повишайки. На виході висить те саме навантаження у вигляді ламп розжарювання. І приєднав мережу двісті двадцять вольт. Він її побачив, переключився у режим байпас і почав начебто заряджати батарею. Так, тепер спробуємо відключити мережу і подивимося, як він переходить на акумуляторну батарею. Так, вимикаю автомат, клац, перейшов. Іде звукове сповіщення. Струм розряду пише два ампера по лінії сорок вісім вольт. Так, знову приєдную мережу двісті двадцять. Все, релюшка щелкнула. Начебто поки що всі функції працюють. Ще можна буде подати живлення на лінію pv, тобто на сонячні батареї, але це буде, мабуть, завтра, і я приєднаю його до своїх сонячних панелей, тому що блоку живлення на таку високу напругу в мене, на жаль, немає. Фіксую всі роз'єми, котрі знімав, на ось такий герметик. Ось кожний роз'ємчик, котрий знімався для його фіксації. Також я конденсатори роз'єднував, тобто, щоб вони тут не тіліпалися всередині, я промазую його герметиком. Забув показати вам, на якій частоті працює перетворювач. Для цього став щупом осцилографа на затвор польовика. І маємо ось таку осцилограму з частотою сорок і дев'ять десятих кілогерц.
Інвертор зібрано, подальше його тестування пройдуть за кадром, а вам бажаю успіхів у ваших ремонтах і до нових зустрічей!